Вітання аграріям! На тему сьогоднішнього відео мене наштовхнула ситуація в наших е, полях, і я вирішила нею з вами поділитися. Останній тиждень, знаєте, ми дуже інтенсивно поміж дощ, поміж сніг намагалися об'їхати і обстежити всі посіви озимих зернових тих господарств, з якими ми працюємо. І, звичайно, що дуже чітко видно закономірність, тобто посіви, які посіяні вчасно, з внесенням добрив, і посіви, вірніше, навіть не так. Сьогодні ми будемо говорити суто про посіви з добривами і посіви без добрив, як вони виглядають. Тому що є, наприклад, господарства, де частину поля внесли, а десь на частинку не внесли. І візуально, якби коли ми дивимося візуально на а, посів, ми бачимо зовні е, різницю. Але, знаєте, це та ситуація, <laughs> при якій треба дивитися в корінь проблеми у прямому і переносному значенні. Тобто ми дивимося не лише на те, як рослинки виглядають зовні, яка фаза розвитку, в якому стані листочки, е, але і на те, яка коренева система. Тому що, коли ми не даємо комплексних добрив, в першу чергу фосфору, ми маємо розуміти, що в нас буде трішки така не дуже дорозвинута коренева система. Якщо в порівнянні, скажімо, з тою пшеницею, де є добрива, де стимулятори росту, тобто там така потужна і більшість посівів саме такі. Більшість посівів саме такі, з добре розвинутою кореневою системою, але є окремі господарства, окремі поля, де є ось така картина. І фосфор, він дуже важливий. Він дуже важливий, тому що саме завдяки фосфору у нас росте і розвивається коренева система. Чим більше розвинута коренева система, тим більше вона може засвоїти води і розчинених в ній поживних речовин. Фосфор, розумієте, він входить до таких дуже надважливих органічних сполук в рослині, наприклад, як там нуклеїнові кислоти, Д Н К і Р Н К. Так? І нестача його, вона буде проявлятися в цьому зниженні енергетичного обміну, вуглеводневого обміну. Тобто ми потім візуально вже бачимо, знаєте, отаке темніше фіолетове, але на, на зернових воно таке більш навіть темно-червоне, тем, темно-вишневе забарвлення. Так проявляється, так виглядає нестача а, фосфору. І що з цим робити? Тобто, зрозуміло, знаєте, що вже на сьогодні, а, якби вже посіяли, як посіяли, і вже треба працювати з тим, що ми маємо. По-перше, треба розуміти, що витрати на таку, звичайно, що, по-перше, це все обстеження. Обстеження і дивитися в полі, що конкретно у вас відбувається. Е, тому що, я, знаєте, я, напевно, не знаю, напевно, через одне відео про це говорю, що ми збираємо інформацію, ми збираємо інформацію, потім приходимо на поле і вже маючи, володіючи оціми всіма знаннями, ми тоді застосовуємо безпосередньо до того, що є в нашому полі, що нам розказують наші посіви.
І тому зараз, розуміючи, звичайно, ви обстежуєте посіви, дивитеся, що у вас відбувається, але, скажімо, з таких, знаєте, як правило, закономірностей, які будуть прослідковуватися. Часто так буває, що, наприклад, з осені не дали фосфору калію, потім дожену азотом. Ні, має бути баланс. Не доженеться потім азот, ні в якому разі не замінить нам фосфор і калій, які не були внесені з осені. Тому, звичайно, що, скажімо, планувати підживлення якоюсь високими нормами азотних добрив не потрібно, принаймні для початку. Е, Потрібно давати невелику норму, наприклад, якщо це у вас там посіви війшли там до фази кущення в зиму, то обов'язково треба по мерзлоталому провести обсте-, провести підживлення там невеликою нормою. Потім відновлення вегетації, подивитися, як воно відбулося, що воно відбулося. І тоді вже, знаєте, краще на три рази потрошки розділити, але тоді зможе оця невеличка коренева система, просто коли невелика коренева система, вона не може вібрати той весь азот, який ви їй дали. Ви їй дали, наприклад, там аміачна селітра, нітратний азот, амонійний азот. Поки коренева система потрошки почне його вбирати, багато цього азоту просто, знаєте, попливе собі. І потім чомусь не спрацює. І ми часто бачимо ситуацію, знаєте, коли, як правило, пшениця дуже любить азот, ячмінь дуже любить азот. І коли ми робимо підживлення, ми прям бачимо, знаєте, наскільки це потужно починає, від, починає набувати зеленого кольору, знаєте, і це наскільки гарно, наскільки цей процес завжди, знаєте, заворожує. Але інколи таке буває, що дали азот, а воно якось так, знаєте, мляво, якось так ніяк, якось так дивишся на ту пшеницю, думаєш, що їй бракує. І тоді те обов'язково в корінь, дивимося в корінь, тому що, не, ще раз кажу, невеличка коренева система, недостатньо розвинута, вона не може засвоїти ту кількість азоту, яку ви дали, якщо ви дали достатньо високу норму, і не може забезпечити рослину, тобто воно не буде так відкликатися на це внесення азоту. А ще, наприклад, знаєте, коли, наприклад, спрацювало, ми запустили ці всі процеси азотом навесні, а потім пішла посуха, і коренева система не може, коли вона з осені недорозвинута, вона, звичайно, буде пробувати під час посухи, знаєте, заглибитися а, вниз трішки і туди дістати а, вологу. Але якщо нема оцього такого поштовху, то їй буде складно це зробити. І часто так буває, що вроді би посіви нормальні-нормальні, а потім чомусь ці нижні листочки починають жовтіти, кінчики листків починають жовтіти. Вроді би азот дали, а ми бачимо нестачу азоту. От тому і бачимо, тому що коренева система не змогла засвоїти. Тому перша порада – це, звичайно, відстежуйте свої посіви, що у вас робиться. Друга – це більш дробне внесення азоту невисокими нормами. І третє, все-таки навесні, от коли ми вже проводимо боротьбу з бур'янами, з хворобами, додати препарати, які в своєму складі містять фосфор. Тому що, наприклад, якщо температура середньодобова сім градусів Цельсія, то азот, фосфор з ґрунту, якщо, знаєте, все рівно там якась, якась частинка десь та й бігає фосфору, лежить фосфору, вірніше, <laughs> про фосфор буде <laughs> логічніше сказати лежить. Е, ось. Він п'ятнадцять разів буде повільніше засвоюватися, ніж оцей азот е, через листкову поверхню. Тому е, азот, фосфор. Тому ми, тому ми даємо фосфорвмісні якісь продукти, які швиденько нам засвоюються через листочок і дадуть уже туди, дойдуть до кореневої системи і дадуть поштовх розвиватися кореневій системі. Тому таким чином ми ще навесні зможемо трішки допомогти своїм рослинам. Тому ось така ситуація, знаєте, я взагалі з розумінням відношуся до всього, тому що до, до всіх технологій, до всього я не, не кричу, що ні, так не можна, можна все. Можна все, якщо так складаються умови економічні, політичні е, і всі на купу. Розумієте? Е, тому можна все, але принаймні оце розуміння того, що ми робимо, воно має бути. Тому е, обстежте перед осінню, от зараз перед входом в зиму, обстежте свої посіви, подивіться е, і листкову поверхню, чи є вже якісь прояви хвороб, тому що є, до речі, прояви і септоріозу, і іржі на добре розвинутих посівах, особливо зараз е, в нас, наприклад, дуже сильне зволоження. І пішли оці хвороби. Тому обстежуйте, обстежуйте кореневу систему для того, щоб ви вже могли себе зорієнтувати там на кінець лютого, на початок березня, залежно коли в нас там буде оце перше підживлення, щоб ви вже могли собі якось пробудувати оцю страте-, весняну стратегію. Але до всього з розумінням, з розумінням, чому ми так робимо. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!